Відеофіксація мобілізації. Міністерство оборони впроваджує нововведення для підвищення прозорості в роботі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Починаючи з першого вересня, усі працівники Т Ц К та С П будуть зобов'язані носити бодікамери та фіксувати на відео процеси перевірки документів і вручення повісток. Відомо, що на Рівненщині сто відсотків потреби в бодікамерах забезпечено.
Насправді наша інтернет-мережа просто кипить уривками, скажімо, відеозаписів, де переважно представники територіальних центрів комплектування чинять насильство, порушують закон відносно громадян України. Але, власне, використання засобів відеофіксації, знову ж таки, зможе об'єктивно оцінити ту чи іншу ситуацію, тому що ми будемо бачити повністю весь процес, який відбувався. Оскільки представник територіального центру зобов'язаний включити засоби відеоспостереження одразу, як він вибуває на патрулювання, і записувати повністю все, що відбувається. Потім, по тому, коли він повертається вже з виконаного завдання, вони здаються на спеціальний сервер, сервер зливаються і зберігаються впродовж тридцяти днів.